Вітаю, друзі! Дуже важливий момент в словах Зеленського. Припинення вогню не може бути без чітких і зрозумілих гарантій безпеки для України. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви. Нам насправді дуже цікаво, з яких куточків світу дивляться відео, які ми так старанно для вас робимо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24 на 7, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Поїхали! В оцій, начебто очевидній тезі Володимира Зеленського є дуже важливий момент, котрий, здається, неповною мірою розуміють ті, хто хоче швидкого врегулювання тут і зараз ціною інтересів і безпеки України. По факту, на сьогодні Україна не має реального вибору між тим, щоб воювати далі і починати реально домовлятися. Те, що пропонують прибічники швидкої заморозки без виснаження наступального потенціалу Московії тут і зараз та надання гарантій безпеки для гарантування сталості врегулювання, це просто розтягнуте у часі знищення України. Адже без цих двох моментів Московія зробить все можливе, щоб відлякати людей, капітали і технології з України для остаточного і безповоротного перетворення нашої країни на failed state, паралельно готуючись для завдання нового воєнного удару, який може виявитися смертельним. В таких умовах Україні вигідніше далі чинити спротив, хоча і умови для цього погіршуються, сподіваючись таки виснажити наступальний потенціал ворога раніше, ніж партнери втратять інтерес до підтримки України. Така альтернатива хоч і звучить не дуже, але точно краще, ніж згода на розтягнуту в часі агонію України без надійних гарантій безпеки. Окрім того, що Україна готова чинити спротив, то партнери будуть змушені так чи інакше допомагати. В той час, якщо Україна погодиться тут і зараз на певну невигідну політичну рамку, яка не гарантує при цьому довгострокову безпеку і сталість врегулювання, то партнери почнуть потроху вмивати руки під лейтмотив. Ну, певна ж політична рамка є, то чому ми маємо допомагати? Ну і завершувати відео мені останнім часом подобається фразою «От така херня малята», як казав класик. Хоча я вже, знаєте, неодноразово зауважував, що він цього ніколи і не казав, бо лайкам в його житті місця не було. Та й кого це взагалі хвилює?
Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країну. Нехай щастить і бережіть себе.